Лічильник банкнот NanoCash LINK. Ця модель виконана у дуже стильному дизайні, в чорно-синьому кольорі, має великий інформативний дисплей кольоровий та зручну горизонтальну завантажувальну кишеню для банкнот. Розрахований цей лічильник на перерахунок трьох валют. Це у нас гривня, долар та євро. Під час перерахунку лічильник перевіряє банкноти на справжність по інфрачервоним, ультрафіолетовим та магнітним міткам. Лічильник самостійно не визначає номінал, але має функцію калькуляції, коли ви можете самостійно завдавати номінал вручну. Робиться це кнопочкою Mode, обирається спочатку валюта кнопочкою CAR, обираємо гривню, кнопочкою Mode натискаємо, і він пропонує номінали банкнот, які ми будемо рахувати. Якщо вам треба порахувати загальну касу, наприклад, декілька номіналів банкнот, для цього вмикаємо кнопочку Add додавання, щоб отримати загальну суму всіх пачок, та послідовно кладемо гроші на перерахунок. Зараз він нам показує, що рахується номінал 1000 гривень, поклали тисячки, порахував, потім перемикаємо кнопочкою Mode на номінал 500, ну і так далі. Перемикаємо на номінал 200. Таким чином ми порахували повністю загальну касу, він показує нам кількість банкнот та загальну суму. Режим калькуляції на цій моделі працює по всім трьом запрограмованим валютам. Також зверніть увагу, що лічильник добре рахує і нові, і старі банкноти, синій та білий долар. Перемикаємо валюту. Лічильник порахував та перевірив на справжність. Модель NanoCash LINK ви можете придбати на нашому офіційному сайті nanocash.com.ua з розширеною гарантією 24 місяці та повною підтримкою протягом всього строку експлуатації.